Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітали в гості дівчинка і хлопчик. Давайте з ними познайомимося. Даринка рано встала, своє ліжечко прибрала, сонцю ясному усміхнулась, вмилася і одягнулась, причесала чепурушка свої кучері за вушка і охайна й чистенька вийшла у садок раненький. Малята, а скажіть, яка дівчинка? Ніжні, лагідні, гарні, розумні. Дмитрик цей спортсмен чудовий. Завжди сильний і бадьорий, вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає, вийде він на стадіон, кажуть, справжній чемпіон. Які ж хлопчики в нас? Так, відважні, сильні, спритні, рухливі, мужні. Дітки, а давайте пригадаємо, що одягають хлопчики та дівчатка. Давайте допоможемо їм зібрати гардероб. Дмитрик візьме кепку, Даринці шляпу, Дмитрику сорочку, Даринці сукню, Дмитрику штанці, Даринці спідницю, Дмитрику кросівки, Даринці туфлі, Дмитрику синю куртку, а Даринці рожеву куртку. Молодці! З цим завданням ви чудово впоралися. Крім гардеробу, дівчатка та хлопчики відрізняються й заняттями. Що полюбляють робити дівчатка? Якими заняттями надають перевагу хлопчики? Пропоную дізнатися, що ж люблять Даринка та Дмитро. Даринка любить грати на скрипці. Дмитро збирає копійки. Даринка вишиває рушники. Дмитро полюбляє майструвати. Пропоную вам пограти в гру «Хто чим грається». Уважно сіли і дивимось уважно на екран. І будемо вибирати речі, що для дівчаток, що для хлопчиків. Лолою грають. Хто лолою грає? Лолою грають дівчатка.
Літаком грають хлопці. Єдинорожкою дівчинка. Набором для майстрування хлопчик. Машинками зазвичай граються хлопчики. Гребінцем користуються дівчатка. Сукню носять, ой, смокінг носять хлопці, а сукню дівчатка. Червону кепку можуть носити як дівчатка, так і хлопчики. Жовту кепку та шарфик також можуть носити дівчатка та хлопчики. Рожеві туфлі дівчатка. Різнокольорові кросівки носять і дівчатка, і хлопчики. Іноді дітки сваряться, але їм мирить мирилка. Ось послухайте. Миру, миру пироги з сиром, вареники в маслі, пиріжечки красні. Давайте разом. Миру, миру пироги з сиром, вареники в маслі, пиріжечки красні. Давайте ще раз. Миру, миру, пироги з сиром, вареники в маслі, пирожечки красні. Малята, молодці! Також ми знаємо, що в кожній сім'ї між собою поділяють певні обов'язки. Дівчатка зазвичай допомагають матусям та бабусям, а хлопчики татусям та дідусям. Дізнаємося, в чому ж допомагають наші гості своїм родичам. Перед вами з'являється зображення. Хто допомагає мити посуд? Так, це Даринка. <clears throat> Батькові допомагає мити машину хто? Дмитрик. Поливає квіти і Даринка, і Дмитрик. А Дмитрик допомагає робити вироби з дерева. Допомагає варити їжу матусі Даринка. А машину ремонтувати татові Дмитрик. Молодці, малята, ви справилися всім завданнями. До побачення! До нових зустрічей!